Доброго всім дня. Сьогодні 29 травня, 25 рік. Всіх вітаю з святом Вознесіння Господнє. Хай Бог береже вас всіх. Миру і здоров'я. Зараз тут наверху на базі покажу трошки. У нас сьогодні і знову дощ, і постійно дощ. Вроді передають завтра, післязавтра погоду, потім опять дощі. Все заростає. Не вспів тут гербіцидом побити траву. Може, завтра, післязавтра поб'ю. Покажу вам трошки. Це 14-та. Тоже вже треба отводки робити. Отводка не робив, тому що дощі і воно там внизу попробував, позабивало. Коротше, ще рано. Це Словак 2 теж. Я його тут у кучу посадив, так як 14-ту, щоб отводки зробити. Тоже орішки. Тоже дуже врожайний. Тоже навіть всередині орішки. Це татарин. Нічим не обробляв. Гусениця їсть листок. Не обробляв, бо не дають ці дощі. Но татарин і внизу, всюди дуже чітко. Дійсно витримує це все. Це хуська. Теж листя і побито, град був. І град побив листя. Редьки повно. Дуже люблю редьку. Ну, щось я її насіяв багато. Не вспіваю з'їдати. Тоже хуська. Орішки. Це жаданний. Тоже такі вже гронки великі. Вже і орішка там видно всередині. Тоже треба буде від довгоносика обробляти. Тут ліщина дикої повно, й довгоносика буде повно. Барбакан. Кстати, барбакан теж файно це все витримав. Молодець.
Це тоже хуська. Такі гроночки вже. Тут обломилося. Листя поскручувалося. Прячуть орішки. Буде і в цьому році хуської горішка повно. Тоже медвежий. Тоже це в прошлому році посходив і в цьому році тоже сходить. Ну, ця влага, перебор влаги, дуже важко йде, загниває. Там з тої сторони, другої. В цьому році висівав, покажу. Тоже горішки потріскалися і закопав їх не глибоко, сантиметрів 5. І от вологи попропадали. Що це у нас? Довгий, довгий тонкокорий. Це Вася. Покажу вам трапезунд на ведмежому. От такі вже шишки великі. Ну, оце і він устойчивий. Не знаю, може, з якогось сіянця трапезунд або трапезундів. Може, вже і багато гібридів. Це в нас що? Словак. Словак. Словак, кстати, тоже чітко і внизу. І внизу вчора вечором зробив там отводку. І внизу файно біля дому. І тут листя чітке. Тут треба проривати все. Це опилитель. От такі високі штамби, і вони хлябкі, не знаю.
Мені любляться низькі штамби. Це в нас чех. Тоже дуже чітко. Є і орішки. Ще десь були. Не ріється. Оцей тоже, що дуже його потріпало з цього сніга, мороза. Отут є пару орішків. І вже такі плюска така велика. Бачите, воно поподмерзало і вже обновляється. Джамбо тоже файно себе почуває. Тоже листя нормальне. Тут листя нема, но воно так і було. Не було бруньок толкових. Це не від мороза. Це краснодарський. Тоже такі орішки. Я думав, що пропаде цей саджанець. Бо тут щеплення таке не дуже. З одної сторони, з цієї погано прижилося, а з цієї файно. Я його перетягнув ще і спас. Це отак. Грузин дунув сильно. Ці всі саджанці садилися якраз десь рік назад, кінець травня, початок червня. Це лаваш. Лаваш тоже добрий, орішки є. Ну, тут наверху не так. Просто тоді, коли я показував сніг і морозик невеличкий, от тоді. Це московський.
Тоді їх трошки покоцало Монро. Монро теж є горішки. Теж медвежі, там посередині сіянці хустської і там два червонолисні сіянці. Побачимо, що буде. Всередині теж ще прививаю. Черенки є. Грибів по одному десь, мало дуже. Яблуньки. Теж оцієї всякої погоди тормознулося було, оце град побив, був град. І от пішли нові бруньки ростові. Це теж краснодарський Деміс, англієць червонолисний. Таке листя, таке листя, як у дині. Тут хурма трошки є. Конторта така. Конторта є від метр 30 і до 2 метрів. Висота прививки, щеплення. Це сіянці хурми віргінки. Теж я з ними носився туди-сюди, туди-сюди. І всередину, і на вулицю, і всередину, і на вулицю. Ну, добре, семена такі хороші. Від Андрія Супруна з Кривого Рогу. Дякую за семена. Тоже конторта. Бачите, даже ці яблуні. Все в яблуках було і все її паралізує від цієї влаги. Дуже багато вологи. Це інжир. Тоже мій. Там внизу теж покажу, як я укриваю інжир на зиму. І інжир, і гранати ростуть без проблем.
Покажу, де я посіяв ведмежий в цьому році. І з'явився і тут у мене шкідник. І такий наглий, що я такого наглого <laughs> не бачив. Дятел. Купив цього орла, но йому по барабану, цьому дятлові. Це теж жаданий. Вчора я відкрив, думав, що цей орел буде допомагати. Відкрив, сьогодні ранком прийшов, а він уже тут на стовбі довбає орішка. Так що цей орел не допомагає нічого. Це миндаль. Миндаль, кстати, у нас, бачите, без проблем. Взагалі ніяких проблем. Оце ведмежий. Роботи, роботи море і внизу, і тут. Не знаю. Важко самому. Ну, в цьому році багато не роблю, бо надоїло. Це теж жаданий. Я знизу пересадив, тому що там не дуже він. Садив так, просто ямку викопав, закинув туди і все. Без ніяких цих. Всім пока, будьте здорові, мирного неба, хай Бог береже всіх. І будьте здорові.